Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно красиву і дуже смачну холодну закуску або ж бутерброди, канапе, називайте як хочете, з рибою. І для такого рецепту мені потрібно хліб, риба, листя салати, крем-сир, сметана та ваші улюблені спеції. Починаємо приготування. Все як завжди дуже просто і неймовірно смачно. Я сьогодні використовую тостерний хліб, проте не проблема, ви можете обирати той, який вам смакує. Дуже зручний за рахунок своєї форми. Зараз я вирізаю з хлібу ось такі трикутники. Не чекаючи, відправляю їх на суху сковорідку та на невеличкому вогні підсушую буквально по одній хвилинці з кожної сторони. Поки обсмажується хліб, підготую начинку. У мене сьогодні ось такі от шматочки горбуші, горбуша холодного копчення. Ви можете використовувати будь-яку рибу, яка вам смакує. Одне в даній закусці, якщо це риба червона, вона виглядає дуже красиво. Тому ці шматочки я нарізаю дуже дрібним квадратиком і тимчасово перекладаю в окрему посудину, в якій буду замішувати так звану нашу начинку. Ідентично нарізаю всю рибку. До цієї рибки я додаю крем-сир, а також буквально ложку сметани. Це роблю для того, щоб начинка була піддатливою і щоб не була дуже густою. Тому обирайте те, що вам подобається. Смакує майонез, додавайте майонез. Якщо ваша риба доволі солона, солі можете не додавати. Я добавлю трішки суміші свіжомеленого перцю та солі. Ви можете додати будь-які спеції, які вам смакують. Тепер ретельно перемішую нашу начинку. Хліб гарно підсушився. Ось як він получається красивий та рум'яний. Нам залишається зібрати нашу закуску. На низ трикутничка викладаю трішки начинки, після чого беру листя салати. Салату варто брати з таким красивим закрученим краєм, тому що він дуже гарно виглядає. Шматочок ось так відриваємо і викладаємо на низ нашого сиру. Після чого знову ж таки беремо трішки нашої начинки і відправляємо знову ж таки поверх листочка. Відриваємо шматочок листочка і ставимо поверх. І так продовжуємо до самого верху. І ось що у нас виходить. Неймовірно красива закуска. Зараз дуже актуально до Нового року.
Красиво виглядає в формі так званої ялиночки. Листя салати формує красиві края і в нас виходить так званий бутерброд. Ідентичну процедуру повторяю з усіма шматочками хліба. Ну ось, як швидко готуються доволі зрозумілі та смачні продукти, смачні поєднання. Ніхто не відмовляється, тому що направду виходить дуже красиво, так тематично і дуже смачно. Що може бути смачніше? Що може бути красивішим на вашому святковому новорічному столі? Дуже просто і в ту же чергу неймовірно смачно. Ніжніший крем-сир, ваша улюблена рибка та зелень. Просто, смачно і доступно. Ви знаєте, напевно, це той варіант, коли шкода їсти таку красоту. Направду дуже смачно і в ту же чергу дуже ніжно. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте, порадуйте своїх гостей такою неймовірною красотою. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!